Я усіх дітей вітаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати. Сьогодні будемо міркувати з вами, яка буває сім'я. У кожного з вас є сім'я, у когось вона маленька, у когось велика. Як ви розумієте вислів «маленька сім'я»? А яку сім'ю вважаєте великою? Сім'я – це сім я. Чому так говорять? Сім'я – це родичі, які мешкають разом. Вони рідні люди, які ніби різні й одночасно схожі одне на одного. Давайте розглянемо родинне дерево. Порахуйте всіх членів сім'ї на цьому дереві та поміркуйте, чому сім'я – це сім я. Складіть розповідь «Моя сім'я». Вам потрібно скласти розповідь про те, з кого складається сім'я. Хто є берегинею сімейного вогнища? Яка ваша мама? Який тато? Чи є у вас бабуся і дідусь? Як ви їм допомагаєте? А тепер пограємо у таку гру, яка називається «Хто я?». Дівчинка для матусі й тата – донечка, а для бабусі та дідуся – онука, для тітки – племінниця. Хлопчик для мами і тата – син, для бабусі і дідуся – онук, для тітки – племінник. Хлопчик і дівчинка у сім'ї один для одного брат та сестра. Тепер пограємо в таку гру, яка називається «Куди і з ким іду». Я буду казати фразу, а ви її закінчувати. В дитсадок з ким? З мамою. В магазин з ким? З бабусею. В зоопарк з татом. На риболовлю з дідусем. На стадіон з братом. На виставу із сестрою. На прогулянку з песиком. Пригадайте, про що та про кого ми розмовляли на занятті. Пропоную вам поміркувати над значенням вислову «Українському роду нема переводу». Як ви розумієте слово «рід»? Ви обов'язково впораєтесь з завданням. Ви в мене дуже розумні. До зустрічі на наступному занятті.